Всім доброго дня! Шиємо новорічну іграшку з фетру. Для цього нам потрібен ескіз, ножниці, бісер, фетр, нитки і наповнювач. Закріплюємо наш ескіз на фетрі, вирізаємо його, після чого готуємо нашу ялиночку до прикрашання. Беремо одну частину ялиночки, бісер, ниточки з голочкою, нанизуємо бісеріночки і прикрашаємо нашу ялиночку за бажанням. Після того, як ми її прикрасили, починаємо зшивати дві деталі разом. Це ми опрацьовуємо петельним швом. Не дошиваючи до кінця, ялиночку наповнюємо синтепоном або ватою. Прикріпляємо петельку і пришиваємо її. Ялиночка готова.